Ви давно не бачили нічого такого гарного в одному відео. Дивіться ж тепер. Це пітбайки Kayo, дитячі пітбайки Kayo 110 та 125. Ось таку 110-ку ми маємо в наявності в нашому магазині на колесах 12-14. Він ідеально підійде для дітей з ростом десь від метра 40, але висота його по сидінню 77 приблизно сантиметрів. Тобто слід зауважити, коли ви будете купувати такий пітбайк своїй дитині, що висота по сидінню в нього 77 сантиметрів. Також ми маємо для вас 125-ку. Цей пітбайк, який трошечки більший, він також на колесах 12-14, але якщо ця моделька в нас на автоматі, то ця модель в нас суто на механіці. Ми просто користуємось звичайним зчепленням, та дитина привчається їздити як на звичайному мотоциклі. Він має висоту по сидінню 81 см, він надзвичайно прикольний, невеличкий, такий м'якенький. Ці всі моделі оснащені лише кікстартером, але з нього він ідеально запускається. Тільки гляньте, отак підходите, один ривок і все. І все запустилось, все працює, працює просто ідеально. Якщо вас зацікавлять такі пітбайки, будь ласка, зверніться до нас. Ми знаходимося в місті Запоріжжя. Ви можете приїжджати на перегляд, ви можете на ньому покататись, або ви можете замовити для вас відеоогляд. Ми знімемо для вас детальний відеоогляд і відправимо такі пітбайки поштою. Зверніться до нас, пітбайки Kayo TS 110, 125, а також ми маємо 140-ку по наявності.